двадцять п'ять тисяч гривень за неявку до Т Ц К. Верховна Рада проголосувала відповідний закон. Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні, дев'ятого травня, у день перемоги, в даному випадку перемоги української влади над своїм же народом, Верховна Рада України прийняла в цілому законопроект десять триста сімдесят дев'ять про посилення відповідальності за ухилення від мобілізації. Я вже неодноразово розказував про цей закон і писав в своєму телеграм-каналі. До речі, якщо ви ще не підписані, посилання на телеграм є в шапці профілю. Але в двох словах буквально нагадаю, що передбачено цим законом. А цим законом, по-перше, була спрощена процедура накладення адмінвідповідальності. Якщо раніше треба було складати протокол у присутності порушника, передавати до виконавчої служби і лише потім виносилась постанова, то зараз всі ці повноваження надаються Т Ц К. Тепер ТЦКшники можуть самостійно виписувати всі ці постанови. Причому головна фішка в тому, що навіть якщо вони вам не вручили повістку і поставили відміточку, що у них не було можливості вручити вам повістку, вас немає вдома, або просто йому було впадло вийти з кабінету, то оця галочка про неможливість вручити повістку і буде рахуватися датою вручення повістки. І ви навіть поняття не будете мати, що вам там хтось щось вручав чи не вручав, а штраф вони вам все одно впаяють. Тепер щодо самих штрафів. З набрання чинності новим законом штрафи підвищуються в декілька разів. Зокрема, фактично запроваджуються три режими: порушення, повторне порушення та порушення під час дії воєнного стану, тобто того стану, який зараз є в Україні. Відповідно, штрафи за статтею двісті десять, що стосується військового обліку, становитимуть у воєнний час від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Відповідно до статті двісті десять один за порушення законодавства про оборону та мобілізацію для громадян від п'яти тисяч ста до восьми тисяч п'ятисот штраф, для посадових та юридичних осіб від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Та за ухилення від мобілізації у воєнний час для громадян штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень і для посадових та юридичних осіб штраф тридцять чотири п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Значить, закон цей прийнято в цілому, тепер він піде на підпис президента, після цього він буде опублікований на сайті Верховної Ради і на наступний день після публікації закон вступає в дію. Отож, як ви самі розумієте, після того, як ТЦКшники отримали ще більше повноважень і зараз вони можуть самостійно виписувати постанови, штрафів зараз буде дуже багато, а це значить, що Т Ц К будуть ще більше заробляти.